Доброго вам здоров'я, шановні! 15 червня, пророка Амоса. Ще сьогодні Православна церква шанує святителя Михаїла, митрополита Київського. В нашого українського народу про 15 червня була наступна приповідка. На Амоса збіжжя в колосся, так казали в нашому українському народові. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами поговоримо і дізнаємося про українські традиції цього дня, про обряди, вірування, знання, перестороги, заборони і забобони. Все, чим жив наш український народ, наші прапрапрабабусі, наші прапрапрадідусі, і чого остерігалися, можливо, і хотіли попередити про щось нас, своїх потомків. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще я розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться відео до самого кінця, ставте вподобаєчку йому, будь ласка, пишіть коментарики, це допомагає відео далі просуватися. Таким чином, ще більше українців дізнаються про наші традиції. А це дуже важливо, тому що дуже багато, на жаль, в інтернеті зросійщеного контенту, навіть на наших українських сайтах ми все ще його зустрічаємо. Тож, слава Україні! Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за те, що я сьогодні маю тут можливість з вами говорити українською мовою. Я дуже ціную це і дуже дякую тим, хто зараз боронить нашу рідну неньку Україну. Слава Україні ще раз, і я починаю. Якщо на Амоса дергач почав битися, то попереду кілька днів без дощу. А от якщо прямо сьогодні, 15 червня, піде дощ, це передвіщало поганий врожай. На противагу цьому, якщо сьогодні яскраве сонце світить, то нас чекає хороший врожай. А ще наші предки говорили, якщо птахи на Амоса розспівалися, це означало, що день буде ясним. А от якщо вони ходять по калюжах, то скоро буде негода і вона триватиме довго. Ім'я Амос в перекладі означає тягар. Амос – це пророк, який належав до 12 малих пророків Старого Завіту. Він жив у 8 столітті до народження Ісуса Христа. Місто, де він проживав, називалося Текоа. Воно було розташоване за 8 кілометрів на північний схід від Віфлієму, на висоті 850 метрів над рівнем моря. За молоду Амос був пастухом. Господь послав його до ізраїльтян, щоб оголосити їм волю Божу. Але в той час ізраїльський народ зневажав Господа, віддававшись ідолопоклонству. Тому Бог наказав Амосові пригрозити людям Божою карою. Після проголошення кари за гріхи, милосердний Бог сказав Амосові потішити народ описом Христового царства. В місті Бетел перший ізраїльський цар Єровоам І встановив ідола золотого тільця. Він навіть сам здійснював жертвоприношення. Пророк Амос закликав ізраїльтян навернутися до єдиного Бога. Попри своє просте походження, Амос одним із перших мислителів висловив тверде переконання, що Бог у Всесвіті насправді єдиний, і всі народи рівні перед ним.
Обраність своїх співплемінників євреїв Амос розумів насамперед як особливу відповідальність у виконанні Божих настанов. Пророк засуджував продажність судів, утиск убогих, сакральну проституцію та несправедливу лихву. Він вірив, що правда і справедливість обов'язково переможуть. І ще, як я вже казала, Амос пророкував кари та лиха для грішних народів. Але, втім, також давав надію на прийдешнє Христове царство. От одному народові, нашому північному сусідові, зараз не завадило б пригадати про такого пророка. На день Амоса виростав овес, і традиційно селяни виходили в поля для того, щоб оберігати цей врожай з овса від худоби саме сьогодні, бо вважалося, що худоба не має дуже багато їсти свіжих трав водночас, бо від цього може початися падіж худоби і нічим хорошим це точно б не закінчилось. А ще після 15 червня селяни вже не займалися посівом, як правило, і казали, що засіяний після цього свята вже не дасть хорошого врожаю. Взагалі-то 15 червня – це такий день, коли для вас будь-яка чужа думка має нести суто дорадче значення. Рішення будь-якого характеру варто сьогодні ухвалювати самостійно. Не піддавайтеся песимізму, підтримуйте легкість, гарний настрій, навіть якщо доведеться робити це через силу. Приклеєна усмішка на обличчі приведе форму у відповідність до змісту і на душі стане радісніше. Важливу роботу краще робити в першій половині дня, оскільки по обіді сили та ентузіазму буде вже поменше. Не сприймайте близько до серця закиди та звинувачення, якими можуть вибухнути люди з вашого оточення. Сьогодні не варто брехати близькій людині, особливо якщо йдеться про дрібниці. Стримуйте емоції, навіть якщо вони бурхливі. Вони можуть призвести до сварки з оточенням, що не принесе жодної користі. А ще довіряйте своїй інтуїції. Внутрішній голос, дослухаючись до роботи підсвідомості, підкаже єдиний правильний вихід із ситуації. В пошуках відповіді на важливі життєві питання довіряйте долі. Якщо виконати цю умову, складна ситуація вирішиться само собою. І пам'ятайте, що плани, які містять частку фантазії, можуть здійснитися. А вирішення чужих проблем сьогодні потребує обережності. У вас і так достатньо власних справ. Добрі наміри можуть вести до непередбачуваних наслідків. Або до пекла, як ми знаємо. Тож, що не можна робити на Амоса? Як я вже сказала, в цей день наші предки не радили випускати худобу на поля, щоб вона не об'їлася хлібних пагонів і не захворіла, особливо, щоб вона не об'їлася овса сьогодні. 15 червня не слід ходити до води. В народі вірили, що в цей день особливо активні русалки. І якщо навіть не купатися в цей день, все одно можна постраждати, можна втратити дар мови. Тому біля водойми сьогодні заборонено розмовляти, особливо на підвищених тонах.
Незаміжнім дівчатам не варто в цей день гадати на судженого, інакше зустріч з ним відкладеться ще на кілька років. В такому були впевнені наші прапрапрабабусі. За повір'ями, 15 червня не можна викидати залишки їжі після трапези. Їх потрібно віддати тваринам. В іншому разі вам і самим може дуже скоро доведеться останні крихти доїдати. Тобто можуть розпочатися серйозні фінансові проблеми, а цього б точно нікому не хотілося. Ще сьогодні Православна церква шанує Єроніма, також відомого як Єронім Стридонський. Він народився близько 340 року в Стридоні, а помер 30 вересня 420 року у Віфлеємі. Він був християнським теологом, письменником та перекладачем. Його повне ім'я Євсевій Софроній Єронім. Єронім відомий своїм перекладом тексту Біблії з єврейської мови на тогочасну латину, а також коментарями до Євангелія та історичними працями. Його переклад, відомий як Вульгата, до сьогодні залишається офіційним текстом Біблії, який використовується католицькою церквою. Святого Єроніма визнають доктором церкви католицька, православна, лютеранська церкви та англіканська громада. Він також вважається одним з чотирьох отців церкви. Його день пам'яті припадає на 30 вересня в католицькій церкві і на 15 червня в православній церкві, тобто сьогодні. І, між іншим, саме на честь Єроніма Міжнародна федерація перекладачів оголосила саме 15 червня Міжнародним днем перекладача. Єроніма вважають покровителем всіх перекладачів. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, для того, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я сподіваюся, у вас все добре, ви в безпеці, ви і ваші близькі на зв'язку, і в нас з вами все є і буде дуже-дуже добре. Слава Україні! Дякую за перегляд. До зустрічі вже завтра.